Тариф збільшили на шістдесят чотири відсотки. І всім байдуже, що людям вже немає практично за що їсти. Рішення нелюдське, рішення відверто корупційне, ганебне рішення. І що саме важливе, що воно ніяк не допоможе відновленню нашої енергосистеми та точно не припинить відключення світла. Натомість воно доведе більшість українців до крайнього стану стресу та відчаю. Що? Хіба влада суттєво збільшила пенсії або заробітні плати? Або, може, зупинила корупційні силові репресії проти бізнесу? Або, можливо, вона надійно захистила тих, хто втратив житло і роботу? Ні. Так звідки людям взяти додаткові гроші на нові безумні тарифи на електроенергію? Я зараз хочу чітко заявити, що ніякого підвищення тарифів на електроенергію просто не потрібно. Це корупційне рішення, і воно мусить бути негайно відмінено. Зараз я коротко, на чітких, конкретних фактах і цифрах покажу, що відбувається з тарифом на електроенергію, а потім поясню вам справжні причини, чому влада пішла на цей тяжкий крок. І ви все зрозумієте самі. По-перше, населення забезпечують тільки атомною електроенергією. До виробництва і споживання електроенергії на теплових електростанціях люди взагалі ніякого відношення не мають. Запам'ятайте, це важливо. Ви споживаєте тільки атомну електроенергію, яка найдешевша в Європі і, безумовно, найдешевша в нашій країні. Навіть після тимчасової втрати, тимчасової окупації Запорізької атомної електростанції наша атомна енергетика може виробляти приблизно п'ятдесят два мільярди кіловат-годин, а населення при цьому споживає всього тридцять три мільярди кіловат-годин.